Письменниця з Донбасу Світлана Талан презентувала івано-франківцям свою книгу про війну. Роман «Оголений нерв» написаний на реальних подіях. Окупація рідного міста письменниці Сєвєродонецька стала поштовхом до написання твору. У книзі щоденні переживання від обстрілів із важкої артилерії та відчуття у день звільнення міста українськими військовими.
Робоча назва мала бути, ну я так планувала, можливо, що не прихована правда Донбасу або просто правда Донбасу, для того, щоб оголити цю правду, не приховувати, не заштриховувати ті недоліки або якісь наші гріхи, я маю на увазі людей з Сходу. А правда завжди боляче, не завжди приємно, але хтось повинен її був показати.
В основі роману документальні факти із посиланнями на дописи в соцмережах та газетах. «Оголений нерв» – дуже відверта книга, каже господиня обласної книгозбірні Людмила Бабій. Тема війни зараз цікава кожному читачеві, тож творчість Світлани Талан на часі.
Книги Світлани Талан є в нашій бібліотеці, і ми спостерігаємо, як ці книги читають. Є великий запит у читачів. Ви бачите, зал переповнений, незважаючи на те, що літня пора, є зацікавленість у мешканців Івано-Франківщини особисто з нею познайомитися, дізнатися, як виникають ідеї написання творів, бо у неї це все дуже спонтанно виходить, щиро, відверто.
Відтак новий твір письменниці з Донбасу розкритикували деякі критики. Мовляв, писати про війну зараз – це спекуляція. Вважають, читачі будуть сприймати події на Сході як літературу, а не як історію. В кінці «Оголеного нерва» три крапки. Доля героїв роману невідома. Війна триває, тож продовження твору не забариться, переконує авторка.
Світлана Талан, Матусин оберіг. У кожної людини свої проблеми. У когось сьогодні немає грошей, і він вважає, що це велика проблема, навіть глобальна, тихо сказала жінка. В інших тріщать рахунки в банках, і це для них проблема. Хтось губиться у великій кількості кімнат власного маєтку, іншому ніде переспати ніч. І важко сказати, хто щасливіший – жебрак, якому нічого втрачати, але він вільний, чи багатій, який живе як на пороховій бочці, бо щохвилини може втратити награбовані статки або навіть власних дітей. Щастя крихке. Сьогодні є, а завтра фортуна обійшла тебе стороною. Тож, мої любі дівчатка, потрібно цінувати те, що маємо, а не зациклюватися на дрібних проблемах. Ми з вами відчуваємо тепло один одного, підтримку, маємо руки, ноги, зір, тож не так усе й погано. Потрібно просто жити, бачити захід сонця і зустрічати його схід, милуватися зорями, радіти дощу та просто ходити босоніж по траві. А все інше – то дрібниці, які можна вирішити.
Родя затамував подих, коли у клас зайшла вчителька математики Віталія Максимівна. Здавалося, що дихання сперло і щось перекрило горлянку, не даючи навіть дихнути. Від того в очах на мить помутніло, і лише тоді, коли вдалося зробити глибокий видих, столи, шафа, дошка – усе повернулося на свої місця. Бічним зором Родіон ловив на собі насмішкуваті погляди однокласників, але вдавав, що не помічає їх.
За півроку від того часу, як до них замість математички, котра пішла на пенсію, прислали нову вчительку, все у його житті перевернулося. Алінка, подружка Роді, перша помітила в ньому зміни. Він, як і раніше, зустрічався з нею вечорами, у вихідні тусувався в нічних клубах, навіть щодня проводжав додому зі школи. Все було, як і раніше, і водночас інакше. Родіон чекав на уроки математики, щоб побачити нову вчительку. Йому подобалось в ній геть усе: виразні очі кольору весняного неба, біляве хвилясте волосся, яке вона збирала на потилиці високу зачіску, тонка шия і маленькі, як у дівчинки-підлітка, груди. Однокласниці хлопця кепкували з низького зросту вчительки, говорили, що в неї короткі ноги, і тому вона носить взуття на високих підборах. Але Родіону Віталія Максимівна все одно здавалася ідеально складеною. Вчителька пояснювала новий матеріал, але всі формули і досягнення науки здавалися Роді нікчемними у порівнянні з тим локоном волосся, у яке запутався пустотливий промінчик сонця і позолотив його. Родіон примружив очі, замилувавшись, як проміння пронизує наскрізь кожну волосинку, роблячи її майже прозорою. Як золота нитка, подумав він, замилувавшись світлими волосинками. Хлопець відчував блаженство, вслуховуючись у приємний, по-справжньому жіночий голос Віталії Максимівни, аж поки його з цього стану не вивів Алінчин поштовх ліктем під бік. Він тихо зітхнув, кинувши невдоволений погляд на сусідку за столом. «Чого тобі?» – пошепки запитав він. «Рота закрий, бо муха залетить», – відповіла вона і підсунула йому ближче свого зошита. «Переписуй, розтяпо». Уривок з роману «Де живе свобода» читала я, автор Світлана Талан.